Вони відчувають небезпеку за сто метрів, знайдуть вибухівку і виконають найскладніші завдання. В управлінні державної охорони України службу несуть не тільки люди, а й собаки. Із хвостатими розумаками зустрічався Павло Прядко.
Благодарю за службу.
Лабрадорові Вікінгу чотири з половиною роки. Кінолог каже, в роботі собака відповідальний та слухняний, а головна чеснота цього пухнастого – доброта.
Були на мероприятии е, в детском домі, е, то діти його і за вуха, і е, там тягали, і гладили. Тобто, ну, реакції не повинно бути злобної.
Аби потрапити на службу до держохорони, собаки проходять неабиякий кастинг, і порода тут не головне.
Критерии определенные, по которым мы подбираем собак. Это чтобы собака не боялась высоты, темноты, не боялась выстрелов.
Чотирилапих службовців навчають за особливим апортирувальним методом. Пес шукає улюблену іграшку, яка вже на рефлекторному рівні асоціюється із запахом вибухівки.
Собака при нахождении, она молча обозначает э, посадкой, укладкой. Как мы видим, здесь настоящая тротиловая шашка.
Проте вже за вісім-десять років служби пес іде на пенсію. Управління держохорони цього дня проводжає на заслужений відпочинок Рекса. Сім років свого життя він охороняв перших осіб держави. Нині має клопіт зі здоров'ям.
Рекс у нас отслужил сполна с самого детства. Он служил в управлении государственной охраны. Есть проблемы немного с задней частью, то есть с ногами. Из-за этого все из-за того, что он очень активный. У нас он не посидит на месте, постоянно рвется в работу.
Майбутній господар Рекса – кінолог, який протягом семи років і виховував пса. Антон каже, у пса відтепер не тільки нова домівка, а й їжа.
Сейчас отвезем его домой, в частный сектор. То есть территории ему там достаточно. Я думаю, он быстро освоится. Ну и будем баловать, конечно, разными вкусностями.
Під оплески та спалахи фотокамер Рекса урочисто повідомляють про закінчення служби.
Нам вдалося привити тобі хороші якості, як вірність, пильність, слухняність і працелюбність.
Рекс на пенсию.
Павло Прядко, Святослав Мелешкін, ен те ен.